Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Продовжується наша епопея з Walter. Ті, хто підписані на мене у Driver.Top на Walter, знають, що ми неуспішно з'їздили на станцію на заміну чотирьох амортизаторів. Вони все ще залишаються у коробочках. Два передніх, два задніх, нічого не змінили. І все через те, що у нас, по-перше, виявилася лопнувша задня права пружина. І в нас майже випавший опорний підшипник в передньому лівому амортизаторі, в передній лівій стойці. Тому, е- поки чекаємо на запчастини, займемося цікавим процесом. Перше. Знімемо до біса всі чотири стойки, піднімемо машину, знімемо, розберемо і будемо чекати на нові запчастини. Тому тепер поїхали, піднімаємо Walter, знімаємо колеса, ставимо його на стовпчики і вперед. Ми, до речі, заодно і помиємо диски. А чого їх мити? Їх під, відпесочить. Мити не будемо. Тому що немає нічого складного в тому, щоб відкрутити амортизатор. Три гайки зверху. Один палець ось цей, ось тут. І все. Виймаємо амортизатор. Ну, як вискакує, а? Добре. Ич! І стойка в руках. Все. Ви готові? От в такому стані задні амортизатори. Оцей те, що почище, його намагалися розібрати, навіть розібрали, він тому такий чистий. Не знаю, що означає це зелененьке, голубеньке, а оце лопнувша пружина. Ну і вони всі були от в такому стані, засраному, лютому. Якось так. Продовжуємо розбирати нашу підвіску. Залишилося розібрати задні стойки. Тому поїхали.
Пильничок цілий. У нас з цього боку гайка, контргайка, шайба, опорна чашка з втулкою і тут гумові резинки. Розібрав задні амортизатори, задні стійки. От такий у нас амортизатор. Він в мене теж стояв по bilstein. В нього є два регулювання висоти оцієї чашки кріплення. І від цього можна трохи бавитися з висотою на кілька сантиметрів. Далі йде <clears throat> опорна чашка нижня з ущільнювачем, верхня опорна чашка з ущільнювачем з шайбою, дві гайки, шайбочка ще одна, пильник, ну і всередині стоїть амортизатор. Дивіться, що трапилося. О, перепрошую, амортизатор. <clears throat> Оговорочка. Пружина. Дивіться, що трапилося з попередньою пружиною. От так от шматочку в мене тепер немає. От такого. До речі, сподіваюся, що до того, як вийде це відео, я знайду десь пару пружин назад собі, бо поки що це проблемка. Залишайтесь, буду далі. Так, колеги, буду вдячний за будь-які думки. У мене тут трохи пригод з зборкою амортизаторів задніх стійок. Дивіться, ідуть от такі заводські опори. Це верхня опора над пружиною. В одну я вже запресував нову втулочку, в другій ще стоїть стара втулка. Коли почав діставати амортизатори, разом з амортизатором йде от така втулка своя. Тут металева ще одна втулочка всередині. Ну, коротше, вона стає на шток. Ключова особливість її в тому, що є от такий відбійник з пильником, і оця втулка оцим кінцем, вона якби хапається за цей відбійник і тримає його в верхньому положенні наверху штока, щоб він не бовтався. В заводській такій штуці ця, оця така втулочка прийшла з комплекті з амортизатором. Це не з амортизатором, це окремо купувалося. Заводська йде от така втулка, яка має верхню юбку і нижню юбку. Тут фактично за виглядом вона по діаметру схожа на нижню юбку, і відповідно зверху вона нічим не кріпиться. Тут ще питання, чи взагалі вона Впресовується чи просто вставляється і піджимається. Чорт його знає, я поки не розібрався з цією історією. Поставити дві одночасно не вийде. Дивіться, на штоці є проточка. Отут видно, ось тут проточка. Сюди йде спочатку шайба. Відповідно, я цю штуку вже точно не можу пройти. Потім йде ця проточка. І, до речі, тут ще питання, чи ця шайба взагалі тут буде. Бо ця проточка піде аж отак сюди. Приблизно отак буде стояти. А потім ще така шайба, ну коротше. Я от не можу зрозуміти, чи мені... Аморт не падай. Чи мені вставляти в опорну чашку втулку з амортизатора, чи перепресувати сюди рідну, отак, як ця була. Коли я розбирав попередні стойки, ті, що в мене стояли на машині, як я купував, то там оцього відбійника взагалі не було і пильника. Я це купував просто по номерам, по Є Т К. Ну, якби, їх не було в наявності взагалі, воно не стояло разом з цими амортизаторами. Буду вдячний за будь-яку думку, що робити, чи перепресовувати сюди оригінальну втулку і збирати, не знаю, без цієї втулки, або без відбійника, що, ну, зовсім не, не, не дуже. Все ж таки хотілося б, щоб відбійник був, чому би ні. Чи збирати сюди на втулку, спробувати вставити в опорну чашку, вставити оцю втулку якимось чином. Продовжуємо збирати нашого Walter тепер вже назад. Частина запчастин приїхала. Ви побачите сьогодні пружини новесенькі, знайшлися. Два тижні пошуків. Вся Україна, Європа, навіть трошки Америка. Знайшлися де? Правильно, на Закарпатті. Де найкращі речі? На Закарпатті. Е, що вже зроблено? На сьогодні замінені втулки е, в цих опорних чашках задніх амортизаторів. Е, хотів я їх відпісочити в гальваніку і таке інше. Нема часу, хочу кататися, не хочу стоятися. Тому <clears throat> вирішив їх почистити, обробити м- засобом проти іржі і просто пофарбувати. Будуть все ж таки краще, ніж ті ржаві пошкрябані деталюхи. Тому поїхали фарбувати. Два слої ґрунти покрито. Зараз будемо фарбувати. І буде красота.
Поки чекаємо, що висохне ґрунт, підготував відбійнички. Я нарешті розібрався, як це має бути. Відбійничок, на нього чіпляється пильник, це пильник амортизатора, а всередину вставляється ота втулочка, яка йде з амортизатором. Вона фактично центрує, щоб він не бовтався. Цей такий брудний не через мене. Тоді, коли я їздив на станцію, случився казус. У будь-якого механіка руки не дуже чисті, бо він працює постійно з брудним автомобілем, і, відповідно, механік взявся за відбійник брудними руками, і відбійник тепер не такий чистесенький, як другий. Намагався я його відмити, не вийшло, на жаль. Як буду збирати на нову підвіску, куплю новий відбійник. Ну, от такий я упоротий, що поробиш. Ну і тут так само. Далі в комплекті йшла оця велика шайба упорна. В мене вона теж є, але вона в мене така вже покорьожена і ржава. Поставлю нову, бо я хотів ту хромувати або гальванувати. Ця теж шайбочка. Ну і тут, на відміну від мого комплекту, там в мене було дві гаєчки для контри, тут самоконтрящася гайка. Все, це для другого амортизатора. А оце наші пружинки. Центральна — це стара. І ще, о, забув зовсім. Замовляв зверху над е, опорами, між опорою та кузовом, іде от така паперова прокладочка. Можна, звісно, було вирізати самостійно, але я замовив вже вирізано, обережненько. В мене обладнання такого нема. Ці маленькі дирочки я ще набити можу, в мене є пробивач, а оцю центральну і загальне коло мені обережно зробити нема чим. Лише ножицями. Тому будемо збирати на все нов'йо. В нас старе лише залишаться верхні опорні чашки, тому що я не зміг знайти їх нові. Замовляв декілька раз, на жаль, їх немає. Шкода. Поїхали фарбувати. От такий кінцевий результат. Наші опорні чашки пофарбовані. Зараз підсохнуть і підемо збирати. Буде чорний мат колір. Він глянець поки лише тому, що воно ще сохне. Але за півгодинки буде матове. Як на мене, красота. У нас є аморт. На аморті є упор. Я поставив найнижчий, бо пружини нові, машина буде сильно задрана. Сюди йде опорна чаша. На чашу йде Гумка, резинка, на яку потім йде пружина. Далі відбійник збирається от в такому порядку. Коли відбійник зверху вдягається на пильник, пильник буде працювати на амортизаторі, а от той втулка, <clears throat> яка була з амортизатором, вставляється зсередини. Там у цьому відбійнику великий отвір, і, цей, і ця втулка гумова, не знаю вам, чи видно вам, не видно, от там внутрі, всередині. Оця гумка, вона фактично центрує відбійник на штоці, щоб він не бовтався. І десь приблизно отак воно має бути. Далі, дивіться, яку красу я зробив. Пофарбував опорні чаші. Далі йде, до речі, не чаша, далі йде от така шайба підпорна, в яку, якщо що, буде впиратися відбійник. Отак. Зверху йде ця чаша, ще одна шайба і вже гайка. Ну, тут ще, а, забув ще, тут має бути ще на цій опорній чаші, от сюди, ще йде одна гумка. Резинка оця для пружини. От такий от бутерброд. Нарешті приїхали всі запчастинки. У нас є нові амортизатори по bilstein, опорні чаші нижні, резинка на нижню опорну чашу, відбійник з пильничком, упорна шайба, пружина, опорна чашка з новою втулочкою, свіжо пофарбована, резинка для опорної чашки, верхня шайба і гайка. Все, сьогодні збираємо стійки. Задня підвіска знову буде на ходу. Перш за все нам треба натягнути резинки на опорні чашки. Трохи їх змащимо, щоб воно легше заходило. Так, чисто символічно, просто щоб простіше сідало. А ну, залізай. Опа, є. Є. От така краса. Так, далі розпаковуємо новесеньку ще одну резиночку для другої опорної чашки, для нижньої. От така. І вона в нас піде сюди, на нижню опорну чашку. От так. Ми зараз теж її трошки намощимо.
Буде краще сидіти. Настав час стягнути пружинку. Цього має бути достатньо, щоб зібрати стойку. Так, поїхали. Стоєчка. Опорна чаша. Найнижчий рівень. Далі. Далі в нас пильник з відбійником. Далі в нас пружинка. Пружинка. Має у нас співпасти виток. Отак. Отак виток має співпасти. Іч, є. Далі дістаємо з пакетика шайбочку.
Упорна шайба є. Далі наша чаша є. Ще одна шайба зверху чаші. І гайка. Все. Залишилося закрутити гайку, затягнути і е, послабити стяжки. Все. Зараз повторно виставляємо пружину так, щоб вона зайшла в наш розпір. І відпускаємо. Ага, відпускаємо. Не відпускається. Відпускати будемо через гайковерт. Потрошечку. А ну стоять. Іч. Мають тут бути і тут бути. Мають співпадати отут пази. Не хочеться пальці совати в пружину. Ну що, вітаю! Наша стієчка зібрана. От така красуня. Нам залишилося ще сюди поставити одну от таку паперову прокладочку зверху, ось сюди, але це буде ставитися вже безпосередньо при встановленні на машину. Сьогодні буде задня підвіска. Ми сьогодні вставляємо нові стійки назад до Walter. Поїхали!
О. Іч. Іди, тримай. Тримаєш? Спробуй двома руками. І підлога доволі брудна.
А мені мама сказала, що це можна за ручку. Нормально?
Да-да-да, тримай. Мені треба просто наживити два, два гвинтики. Все, я думаю, що можу відпускати. Пробуй. Тримається?
Да, але воно сюди не доходить.
І не треба. Воно не має доходити.
Ага.
Це все? <laughs>
Пес, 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 пес.
Дякую. Тягни сильно.
Я своєю вагою витягну.
Тягни, тягни. Все, витягнув?
Ну, вроді да.
Молодець. Ну скажіть, хіба то не краса, а? Ну подивіться, яка бубочка. Я в захваті. Отак, нарешті, нарешті зібрали задню підвіску. З передньою, на жаль, все набагато гірше. Попередні обіцяли за три тижні привезти мені опорні підшипники передні. А тепер сказали, що в кращому випадку на кінець липня. От така біда. Але це нормально, мабуть, для будь-якого авто сорок плюс. Біль з пошуком запчастин. Якось так. Залишайтеся, далі буде ще передня підвіска, далі буде ще бензобак. І підписуйтесь на канал. Давайте, що, ну, а то на, на, на хіба я це викладаю? Не цікаво? Ну, може. Тоді напишіть, що саме не цікаво, буду, буду знімати інакше. Дякую всім, хто був, дякую всім, хто є. Всім па-па, тримайтесь, бережіть себе.